Головний тренер черкаських мавп Дніпро Артем Сліпенчук. Як ви прокоментуєте сьогоднішній виступ колективу?
В першу чергу хочу сказати велике дякую нашим вболівальникам, які сьогодні прийшли і підтримали нас. Атмосфера в залі була супер. Е, В другу чергу е, дякую своїм гравцям за е, той effort, який вони дали в цій грі. Е, В третю чергу хочу привітати Дніпро з заслугованою перемогою. Рухаємось далі. Е, Будемо е, готуватись до третьої гри вирішальної. Час покаже. Е, Стосовно гри, е, добре. Е, Деякі помилки е, у нападу і в захисті е, вплинули на гру. І я не можу сказати, що ми грали погано. Ні, гра була добра, і Дніпро грав добре, і ми е, е, від захисту і аналізуємо, працюємо, готуємось до третьої гри.
Гравець команди Черкаські мавпи Дніпро Олександр Тіщенко. Які ваші враження від сьогоднішньої гри?
Ну, знаєте, програвати завжди е, програють люди з поганими враженнями. А з приводу самої наповненості, самої картинки гри, ну, було дуже багато боротьби, дуже багато таких, е, як кістка в кістку, таких, як це правильно сказати, ну, з, з обох сторін була максимально така по-доброму жорстока гра. Бо, скажімо так, на цьому етапі по-іншому не може бути. І, опять же, повторюсь, на цьому етапі немає слабих команд, які можуть пробачати помилки. Поки ми там три четверті десь плюс-мінус була рівна гра, то втратили концентрацію буквально на дві хвилини, стало десять очків і вже, ну, вже майже нереально відігравати таку різницю за такий короткий проміжок часу. Але сказати, що там десь не допрацювали, десь не старалися, ну, я не можу сказати. Але це плей-офф, ще є одна гра, ще можна зробити роботу над помилками і їхати в Дніпро і показувати, ну, свій найкращий баскетбол, незалежно від результату.